Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Під завісу старого року обрізали, а в новому спиляли. Місто лишилось 17 величезних тополь. Нікополю необхідна екологічна експертиза, вкотре про це згадали місцеві екологи та їх колеги, експерти з інших міст. Тепер про це та інше більш детально. Під завісу старого року, 26 грудня, на вулиці Героїв Чорнобиля поблизу виїзду з міста були обрізані 17 величезних тополь. На цей факт же наступного дня на сесії міської ради звернув увагу народних обранців депутат Олександр Рибаков. Та незважаючи на це, в період між Новим роком та Різдвом ці дерева були спиляні остаточно. На сесії міської ради пролунало припущення, що це справа рук власників автозаправки, що знаходиться поруч, адже вони напередодні звертались до міськвиконкому з проханням дозволити спиляти дерева, проте отримали відмову відділу екології. У природоохоронній прокуратурі про цю проблему, виявляється, і не чули, проте Сергій Щербина пообіцяв приділити питанню увагу. За незаконне знищення дерев винним, якщо їх знайдуть та доведуть їх вину, загрожує штраф в кілька десятків, а може й сотень тисяч гривень. Питання екології Нікополя доволі актуальне на сьогоднішній день. Місто є промисловим центром, поряд атомна станція. Вкрай необхідна екологічна експертиза нашого регіону і, звісно, дії щодо поліпшення стану навколишнього середовища. Вкотре про це згадали місцеві екологи, а також їхні колеги з інших куточків України. Питання екології Нікополя неодноразово піднімалось місцевими екологами на сторінках газет. Доносилась ця інформація і до чиновників, але ані екологічної експертизи, ані екологічного паспорту міста й досі немає.
Найліпша відповідь <clears throat> така.
Спасибі за увагу до цієї проблеми. Ваші виступи будуть враховані в нашій подальшій роботі. Отаким чином чиновництво навчилось відповідати, і все нібито благочинно.
Питання екології Нікополя підняли вкотре. Цього разу до обговорення проблем залучили екологів з інших міст України.
Ну, доволі віртуальною категорією розповсюджується дія цього промислового ключа.
Останні збігаються на думці, що Нікополю вкрай необхідне проведення екологічної експертизи.
Напевно, це так
Никополь – промышленный город. Влияние промышленных предприятий на экологическую ситуацию, на окружающую среду и на здоровье населения здесь довольно значительное. И оценить обстановку, оценить это влияние, вплив именно на состояние здоровья, влияние на окружающую среду. Для этого необходимо проведение экологической экспертизы города, чтобы можно было бы ответить на все вопросы, кто, сколько и в какой степени влияет и на природу, и на проживающих здесь, на этой территории людей.
атомної енергетики.
Колеги-екологи навіть поділились методиками дослідження екологічного стану в регіоні.
Запоріжжя межами адміністративних районів, де сидять. Дослідження проводиться паралельно по декількох, ну, сюжетних лініях. Перша. Навколо підприємства на різних відстанях ставляться помпи. У ці помпи закладаються флізелінові типу серветок. 4 рази на добу. Ну, кратно, так? Добу поділити на 4. Приходить група там, ну, то студенти або аспіранти були, помпують повітря, ці салфеточки виймають, у пакетик підписують, де саме це зроблено, у який час. Це одна сюжетна лінія. Друга сюжетна лінія. Дослідники, аспіранти, студенти ідуть по звичайним парикмахерським у цьому місті, де живуть і працюють люди. Збирають волосся,
Настрижене, да?
да, настрижене, і питають у людей, ну де вони, за якою вони адресою живуть. Так само все це нотується. Далі йдеться у стоматологію, відбираються сановані зуби різних вікових груп, від малечі і закінчуючи, ну, поважними людьми. Так само все це перемелюється і на спектралку. І от тоді вже досліджується ступінь залежності.
Члени прес-конференції сподіваються, що до їх слів прислухаються чиновники і в Нікополі врешті-решт займуться вирішенням екологічних проблем.
Відповідаючи на ваше запитання, другий інший. І повірте мені, звинуватив
А от в Нікопольському економічному університеті вже перейшли від слів до справи.
роза вітрів або перенос.
На базі навчального закладу відкривають спеціальність менеджер природоохоронної діяльності. Вандалізм – явище неприємне, нікому не подобаються розмальовані фасади будинків та написи на парканах. Але найбільш пригнічують розбиті пам'ятники, адже це наша пам'ять та історія. Максим Андреєвський лише на кілька днів приїхав до Нікополя навідатись на могилки своїх предків. Картина, що він побачив на цвинтарі, відверто шокувала.
Бабушкина могилка была, точнее памятник был опрокинут, цветник поднят. Рядом соседние могилки тоже памятники опрокинуты. Зрелище, конечно, очень неприятное. И жалко тех людей, которые совершают такие поступки.
И о каком будущем народа можно говорить, если дети, внуки, правнуки таким образом поступают, так относятся к памяти своих родителей, прадедов.
Зі своїм знайомим чоловік пройшовся по цвинтарю і переконався, таке тут не рідкість. Пам'ятники, могилки та паркани навколо них часто стають здобиччю металістів або звичайних вандалів. Скарги від мешканців на це надходять регулярно. Весь час свого візиту до Нікополя Максим Андреївський витратив на те, щоб відновити пам'ятник. А це, до речі, немалі витрати. Ціни сягають кількох тисяч. Але ж пам'ять безцінна.
Честно говоря, в ужас приходишь, когда видишь такое отношение к тому, что, собственно говоря, места захоронения предков, они всегда были святы. Мы будем просто смотреть, как вот здесь на кладбище разоряются могилы наших предков, или все-таки люди и городские власти примут какие-то меры, на что хочется надеяться.
Вандалізм – це проблема усього суспільства, адже охоронця біля кожного пам'ятника не поставиш, тим паче територія Нікопольського цвинтаря вже давно вийшла за межі 70 гектарів. Ось і означає, що це проблема спільна і правоохоронців, і влади, і звичайних городян, і боротися з нею треба спільними зусиллями. У Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відкрилась виставка спілки художників Нікополя. Більше 100 робіт митців представлено на експозиції. Більшість з них написані у 2013 році. Живопис, графіка, фотографія, прикладне мистецтво, вироби з глини, петриківський розпис та флористика. Усього більше 100 робіт від 25 авторів представлено на виставці.
На этой выставке примут участие в этой выставке все члены Никопольского союза художников, но необычно то, что художники показывают себя в новом ракурсе, приобретают новые нотки в колорите, в стилистике, немножечко меняется стиль написания картин художников. Выставка получилась очень яркая, очень насыщенная, сочная, одним словом, праздничная выставка.
Святкова виставка незвична тим, що більшість робіт художників написані в році, що минув у 2013-му. Теми картин різноманітні, тож кожен знайде щось собі до душі.
Я вам скажу так, вот на то, что вы сейчас будете смотреть и любоваться, это не только образование, многолетний труд, вот, не только врожденные способности. Я вам скажу, это Биение сердца художника. За каждым мазком, за каждым цветовым пятном, за каждой линией в графике это душа и сердце художника, который, создавая эти картины, мечтает о том, чтобы вот это его биение было в унисон с вашим, когда вы будете смотреть. От этого у нас будет любовь и взаимное понимание.
Традиційна зимова виставка в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі триватиме до 7 лютого. Запрошуються всі бажаючі. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 14 січня, вночі мінус 4, мінус 3, вдень мінус 3, 0, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56% ясно. У середу 15 січня вночі мінус 4, мінус 3, вдень 0, плюс 4, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%, ясно. У четвер, 16 січня, температура вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1, плюс 2, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 86%, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю 17 січня температура повітря вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 4, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 98%, хмарно, можливий дощ. У суботу 18 січня вночі плюс 1, мінус 1, вдень мінус 1, мінус 3. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 81%, хмарно, сніг. У неділю 19 січня вночі мінус 6, мінус 5, вдень мінус 5, мінус 4, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.